Що найголовніше в нашому житті, біологічному житті? Ми забуваємо про це. Нормально, мабуть, що забуваємо, що маємо такі чудові умови. На першому місці для життя, для біологічного життя людини це повітря. Але бачите, що воно, ми маємо його, і тому ми навіть забуваємо про це. І тому якість повітря дуже важлива. На другому місці вода. І тільки на третьому місці їда. Я завжди приділяю цьому велику увагу і тому, скажімо, повітрю, де жити, де відпочивати, яким повітрям дихати. А стосовно води, то це взагалі якби те, без чого ми ні одного дня не проводимо. І водичку, її можна приготувати, можна дуже просто значно покращити її якість. Говорячи про її якість, я зараз говорю про енергетику. Тому що енергетика чи не на першому місці. Хімічний склад важливо, але енергетика води, який потенціал вона в собі має, дуже важливо. Тому як це найпростіше зробити? Енергетику води піднімає сонце, сонячне світло. Тому ви берете ту водичку, яку ви споживаєте, де ви, яким чином там її берете, звідки, то зараз опустимо це. Отакі от скляні посудини, скляна посудина має бути блакитного кольору, синього кольору. Це безпосередньо впливає на той потенціал, який завдяки сонечку набуде водичка. Тому що якщо поставити просто прозору посудину, то в ній потенціал буде нижчий. Синя посуда дає вищий потенціал води. Заливаєте. Та, це краще всього зробити вранці. Відкриті вони мають бути, відкриті, тому що контакт з повітрям має бути. І так на сонечку лишаєте десь до заходу сонця. В залежності від того, в якій ви зоні, коли сонце заходить, 4 година, 5, 6 година вечора. Потім закриваєте кришечками і ставите собі там, де ви зберігаєте воду, і використовуєте її. Потім після цього я переливаю, от, скажімо, в таку посудину, якою зручно користуватися, і вже вона споживається і просто для пиття, і для приготування напоїв, і для приготування їжі. Це дуже легко зробити, просто поставивши на підвіконня чи де у вас на балкончик. Але крок за кроком, піщинка за піщинкою, це все дбає про ваше здоров'я, здоров'я вашого біологічного тіла. Як почуваються ваші судини? В першу чергу, Ваші судини дуже залежать від води, тільки не від її кількості, а від її якості. Дивіться, який тут взаємозв'язок. От водичку я собі приготував, яку я п'ю. Я вже її набрав, бо знову в мене камера в одній руці, незручно мені. І тепер, значить, я от сюди додаю гарячу воду, яку я не закип'ятив, а просто нагрів до 80 градусів. А тепер я вилю сюди водичку, я тут буду варити собі яйця на сніданок. Да, ви, от дивіться, я виливаю сюди водичку. А тепер я вам покажу чайник. Бачите? Бачите чайничок? Оце аналогія, скажімо, з вашими судинами. Водичка, яку ви п'єте, да, від її якості залежить, чи вона ваші судини забиватиме кальцієм, чи вона очищатиме. От якраз про це можна подбати, якщо готувати для себе водичку. І тоді її можна пити просто в задоволення, а вона при цьому буде ліками, приємними ліками.